Мені платять 5 тисяч доларів за те, щоб я займався своїм інстаграмом. Насправді мені не платять ці кошти, але зараз я розкажу, в чому суть цього відео. Проблема багатьох людей, які просувають свою діяльність за допомогою інстаграму і роблять це безуспішно, в тому, що вони швидко забивають. Починають вести інсту, начебто непогано все йде, вони розвиваються в цьому, але потім через те, що не бачать результатів належних, просто згасають і перестають належним чином на професійному рівні цим займатися. Моя порада для таких людей. Уявіть, що вам платять 5 тисяч доларів на місяць за те, що ви професійно підходите до ведення своєї інсти. Просто уявіть це і забудьте про те, що це фейк. Працюйте на максимальних зусиллях, дізнаючись нову інфу щодо того, як краще генерувати контент, які рілси краще знімати, як вистроювати план сторісів і що краще для вашого блогу, лайв чи експертність. І таким чином пропрацюйте півроку. Потім, озирнувшись назад, ви зрозумієте, що ви почали заробляти своєю діяльністю на 5 тисяч доларів більше. Спробуйте.